Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачний паштет з курячої печінки. У цьому відео я покажу, як приготувати надзвичайно смачний паштет, який стане улюбленою закускою у вашій родині. Приєднуйтесь до мене, не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок. Готуємо разом і насолоджуємося кожним шматочком. Так, починаємо. Для нашого паштету нам потрібно печінка, морковка, цибулька, чуть трошечки часничку, вершкове масло, сіль і перець. Все. Я вам покажу найпростіший спосіб. Залишайтеся зі мною. Буде все легко, просто і дуже смачно. Поїхали. Так, включаємо духовку на 200 градусів, поки ми тут робимо, вона нагрівається. Дивіться. Беремо рукав звичайний, завантажуємо печінку в цей рукав. Так, далі дивіться, прямо сюди до печінки відправляємо сіль і перець чорний. Ось такий шматок вершкового масла. Далі зв'язуємо. Отак перемішуємо. Воно перемішається так гарненько потім. І відправляємо в духовку на 20-25 хвилин. Так, овочі нарізаємо крупними шматками і моркву, і цибулю. Ось такими шматками. Все пережарюємо. Так, казан на огонь, нагріваємо. Так, казан прогрівся, даємо олії. Завантажуємо лучок і обсмажуємо. Так, до нашої цибульки додаємо обов'язково цукор, сіль за смаком. Там будемо потім пробувати наш паштет і вже доводити до смаку. І чорного перчика. Цибулька наша вже стала майже прозрачна, даємо морковку. І хай тушкується. Наша цибулька з морковкою вже майже готова. Печінка готова. Об'єднуємо все і доводимо до одного смаку. Трішечки упарюємо оту жидкость, буквально ще 5 хвилинок і все готове. Так, і додаємо ще вершкового масла. На цьому етапі можете додати ще якісь ваші улюблені спеції. Я додала сванську сіль. Так, ну все, жидкості вже немає, всі інгредієнти готові. Тому виключаємо, хто буде блендером, можна прямо зараз блендерити. Хто буде через м'ясорубку, двічі, нагадую, через м'ясорубку пропускаємо двічі. То остужаємо. Я хочу вам буквально 3 секунди показати, як легко перебивається ця маса. Подивіться, яка класна однорідна маса вийшла у нас. Не треба ні м'ясорубок двічі прикручувати, нічого. Ніжніша. Просто клас. Зараз куштуємо і, ну, спецій тут досить. Ярко виражений перчик, все отлично.
Я б ще хіба що трішечки солі додала. Бо запам'ятайте, коли страва гаряча, вона буде казатися, що вона нормально присолена. Але коли вона вистигає, вона завжди буде менше відчуватися солі. Тому я хочу трошечки додати сольки. І ви повинні все на свій смак. Гляньте, яка пишна воздушна маса, однорідна, ну просто вищий клас. Смачнішого паштету я ще не їла, це точно. Хіба що у моєї мами. Залишаємо, щоб маса вистигла. Ми будемо формувати далі колбаски.
І так, продовжуємо. Досточку застелили ми плівкою харчовою і викладаємо наш просто чудесніший паштетик.
І всередину вкладаємо ось такі брусочки вершкового масла.
Все, наша ковбаска готова. І так робимо решту. Ось у нас стільки вийшло. Бачите, чудесних ковбасок. І так, дивимося, що у нас з вами вийшло. Подивіться, яка красота у нас і смакота вийшла. Ніжніший, на бутерброди, просто так кушать. Ну, в общем, це смакота непередаваема. Готуйте обов'язково, це дуже смачно, ніжно і корисно. Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя і всього найкращого. До нових смачних зустрічей. Не забудьте лайкнути і підписатися.